Привіт, друзі! Це я, Зайчик. Сьогодні я розкажу вам про найяскравіше і найрадісніше свято в Україні – Великдень. Його також часто називають Пасхою. Весна пробуджує природу, і разом із нею приходить свято. Це час для смачної їжі, сімейних традицій, радості і надії. Зараз я розкажу, як дітки і дорослі в Україні святкують цей день. Однією з головних традицій цього свята є фарбування яєць. Їх називають писанками. Яєчки потрібно зварити і розфарбувати в будь-які яскраві кольори – червоний, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий, рожевий або коричневий. На яєчках можна навіть малювати або клеїти наліпки. Кожен може зробити на яйці щось своє – квіти, сонечко чи просто кольорові смужки. Ці кольорові яйця – символ життя і радості, які ми даруємо один одному. І, звісно, нікуди без паски. Це дуже важливий елемент свята. Це солодкий хліб, що символізує достаток і щастя. Коли паски печуться, кухня наповнюється ароматом свята. А щоб паска була святковою, її прикрашають білою блискучою глазур'ю та солодкими кольоровими прикрасами і посипкою. Кому дістанеться верхушечка паски, той буде самий щасливий. На Великдень багато людей ідуть до церкви, щоб освятити свої кошики. У кошик кладуть паску, яйця, ковбаску, масло – усе найкраще. А після церкви всі сідають за стіл і розділяють освячену їжу. За столом грають у забави з яйцями, хто розіб'є яйце сусіда. Один із символів цього свята – зайчик, такий як я. Зайчик особливує весну та нове життя. Уявіть, як навесні все прокидається. Квіти розквітають, пташки співають, а зайчики стрибають у полях. Їх дуже багато саме навесні, тому люди почали вважати їх символом пробудження природи. Великдень – це також про добрі слова, подарунки і творчість. Перед святом дітки роблять різні весняні аплікації, поробки з пластиліну і природних матеріалів, або малюють яєчка, квіти та весну. Це дуже гарний день, якого чекає уся родина. Дякую, що були зі мною. Радісного вам свята і смачної паски!